Вітаємо вас на каналі G G Кіберспорт. Сьогоднішнє відео буде корисним для гравців у Dota два, які вже відійшли від раптового патчу, змирилися з черговими приємними і не дуже змінами та якраз шукають сильних героїв, щоби разом із друзями наводити галас у пабах і легко набивати собі ем ем ер, незалежно від рейтингу, на якому ви граєте. Тож сідайте зручніше, ми починаємо! Патч сім тридцять чотири відзначився тим, що подарував кілька абсолютно поламаних героїв, які підходили в практично будь-який притомний драфт і могли виграти ігри ледь не в соло. сім тридцять чотири б їх суттєво понерфив, але станом на зараз у доті є кілька, так би мовити, комботворчих героїв, яким просто потрібен плюс один, і вони вже можуть створити неабияку перевагу для вас і ваших друзів. WITCH DOCTOR. WITCH DOCTOR, другий за успішністю герой нового патчу, мав високий рейтинг перемог після значного посилення потужності Death Ward, адже його ультимейт почав завдавати чисту шкоду, а не магічну. На щастя, тип шкоди залишили незмінним, але тепер Death Ward має дальність атаки шістсот замість сімсот і час відновлення сто вісімдесят шістдесят секунд замість однієї хвилини на кожному рівні. сто дальності – суттєва різниця, адже це два-три постріли варда, які цілком могли би принести вам кіл. Герой також отримав деякі незначні нерфи, які негативно вплинули на стадію лейнінгу, зокрема, меншу базову шкоду і приріст інтелекту, а також нерфи двох талантів на Death Ward. Але, зважаючи, що ультимейт WITCH DOCTOR досі накидує чисту шкоду, то будь-який ворожий герой із семи чи більше броні буде страждати. Тому навіть попри формальний нерф, WITCH DOCTOR залишається одним з найкрутіших героїв цієї мети і легко стоїть у парі з будь-яким кор-героєм або знерухомлювачем. WITCH DOCTOR і Earthshaker. Найкраще в плані вінрейту комбо WITCH DOCTOR зараз має з Earthshaker. Шейкер може бути як офлейнером, так і другим саппортом. Це не надто принципово, адже синергія цих двох персонажів і так є високою. На перших рівнях, коли у WITCH DOCTOR ще нема Death Ward, ваше завдання вчасно кинути Маледікт. Щойно Шейкер знерухомить якогось ворожого героя. Але як тільки з'являється Death Ward, охо-хо, W D закидає каскет, Шейкер вривається з ультою, далі ставимо Death Ward, а щойно вороги почнуть тікати, Шейкер дає фісуру і тотем. WITCH DOCTOR разом з Легіонкою чи Wraith King.
Комбо працює за точно таким же принципом, просто у напарника W D більше шкоди, але менше знерухомлень. На стадії лейнінгу W D здебільшого сам повинен таймити і свій каскет, і маледікти, полегшуючи фарм напарнику. Але після досягнення обома героями шостого рівня знову починається Death Ward Party. Для Wraith King має бути очевидним, коли варто застосовувати його одиничку. Але от для гравців на легіонці варто ще раз буде нагадати. Дуель ставимо після варда, щоб якнайдовше затримати ворога в радіусі його дії. До речі, раз мова зайшла за легіонку, то ось вам цікавий факт дня. Legion Commander озвучила актриса Мерл Дендрідж, яка до цього стала відомою завдяки ролі Алікс Венс із Half-Life два. А коли в Доті два з'явилася Вінтер Виверна, Valve знову покликали дівчину на озвучку, і цьому було цілком просте пояснення. Справа в тому, що і Легіонка, і Виверна в першій доті були чоловічої статі. Тому, щоб підкреслити цю трансформацію, було вирішено взяти на озвучку героїв одну й ту саму акторку. WITCH DOCTOR разом з Phantom Assassin. А найпопулярнішим за кількістю появ наразі є пара WITCH DOCTOR і Фантомки. Тут усе доволі просто. Щойно у Phantom Assassin з'являється башер, ми отримуємо просто неймовірний убивчий потенціал. Вилітання башів буде критично важливе для стримування суперників у радіусі дії Death Ward. Але навіть коли він закінчиться, каскет і маледікт WITCH DOCTOR не дадуть суперникам втекти. INVOKER. Наш любий Карл був абсолютно поламаним, тому нема нічого дивного, що Valve порізали його найбільше серед усіх героїв. Ключова зміна – Vex тепер не зменшує час перезарядки предметів, що дуже і дуже сильно послабило атакувальний потенціал героя. Прощавайте абузи Мідаса і Вічблейда. Додайте сюди практично повний відкат усіх підсилень для Ghostwalk і мінус одну корону в рецепті Spirit Vessel, що даватиме INVOKER менше характеристик, а отже і шкоди, і ми отримали сімейне авто замість боліда Формули один. Функція та ж сама, але відчуття зовсім інші. Так, він все ще досить танковий і здатен чимало проблем розв'язати, просто клікаючи правою кнопкою миші. Але арсенал додаткових спелів уже не має такої потужності. І якщо раніше INVOKER домінував на абсолютно кожній позиції, крім першої, то зараз він знову корисний лише як двійка та четвірка і лише в компанії хороших героїв. INVOKER разом з Phantom Assassin. Наразі найпопулярніше та найуспішніше комбо INVOKER теж має з Фантомкою. Основною проблемою INVOKER є те, що він може добре продамажувати ворожих героїв, але от повноцінно вбити навіть один на один йому не виходить.
А от у компанії з Фантомкою, в якої є бодай дезолятор, він уже стає набагато грізнішою силою. Додаємо до Фантомки Б К Б, Башер і Нуліфаєр, і все, ви вдвох просто правою кнопкою можете перебити пів команди суперника. В INVOKER ще ж спели є. До речі, про INVOKER. Зробимо невеличку паузу, щоб перевірити ваші знання або інтуїцію. Отож, питання. Хто зіграв найбільше офіційних матчів на INVOKER? Денді, Абед, Міракл чи Топсон? Правильна відповідь – Абед, у якого сто вісімнадцять матчів на INVOKER. Але якщо ви відповіли Данило Ішутін, то ваша віра не даремна. Наразі він є другим і відстає лише на два матчі. Тому, хто зна, може, в новому сезоні Денді таки поверне собі першість у цьому заліку. INVOKER, Phantom Assassin і Legion Commander. Якщо ж ви граєте не з одним другом, а з двома, то третій зайвим не буде. Схема залишається такою ж самою. Просто ми додаємо бонусний контроль і шкоду. Ну і за можливості можна влаштувати справжній оверкіл і добрати до цієї трійки одного з найсильніших героїв у грі, про якого ми вам зараз розповімо. Але спершу нагадаємо вам неодмінно підписатися на канал GG.Кіберспорт, якщо досі цього не зробили, і підтримати це відео лайком, коментарем і поширенням, щоб ми продовжували тішити вас щоразу якіснішим кіберспортивним контентом. Nature's Prophet. А тепер переходимо до одного з найбільших відкриттів патчу сім тридцять чотири b Nature's Prophet. Sprout, перший скіл героя, тепер завдає шкоди всім, хто опинився між деревами. А якщо ворожий герой усе ж вибрався, то в нього певний час не діятиме регенерація здоров'я. І, зважаючи, що на першому рівні вартість Спраута складає сімдесят мани, що просто пшик для героя інтелекту, ви можете його кастувати по ка де і, наприклад, фармити табори нейтральних кріпів. А коли у вас закінчиться мана, ви телепортуєтеся на базу, регените її, повертаєтеся і... Ой, а що це? Бонусні тридцять шість шкоди до першої атаки з руки після телепортування – нове поліпшення цієї здібності. Тобто комбо Sprout плюс телепорт є фундаментом, який допомагає домінувати в перші десять-п'ятнадцять хвилин матчу. Додайте сюди Solar Crest, який вам варто зібрати якнайшвидше, і все, розважайтеся як хочете. Nature's Prophet разом з INVOKER. Актуальний стан Nature's Prophet дозволяє йому стакатися абсолютно з будь-яким кор-героєм чи дамажним саппортом типу Ліона. Проте особливо круто він показує себе в парі з мобільними героями, зокрема Пангольєром чи INVOKER, про якого ми говорили раніше. Завдяки Ghost Walk INVOKER має достатню мобільність, щоб ця пара героїв буквально літала по мапі і нищила все живе.
Literally kills the Meepo here, and it does A O E damage, right? Even if someone's not in the sprout, it does damage around the sprout. If they're touching the closer to
Бо нюанс у тому, що INVOKER зараз часто складно вбити ціль у соло. Так, він зніме їй так сімдесят-вісімдесят відсотків здоров'я, але до кінця справу не доведе.
А з Профетом у парі INVOKER отримує додаткове знерухомлення, шкоду і блокування регенерації здоров'я суперника, що не раз і не два вирішуватиме долю файту. Тут варто зауважити, що Nature's Prophet зараз дуже сильно ігнорується на рейтингу до п'яти тисяч, тому це ваш ідеальний шанс на легкі очки рейтингу. Nature's Prophet разом з INVOKER і Riki. А якщо ви граєте не з одним другом, а з двома, і хочете не сидіти фармити, а нав'язати суперникам максимально темпову гру, то беріть Riki, одного з найтоповіших керрі зараз. Як тільки ви отримаєте Diffusal Blade, а це має статися в перші дванадцять-п'ятнадцять хвилин гри, ваш убивчий потенціал різко зросте. А з такими INVOKER і Профетом то взагалі вилетить у стратосферу. Все, що вам потрібно, це димова завіса другого рівня і мінімум по одиниці у всіх інших скілах. А тоді просто дивіться, як злітатиме ваш К Д А. Nature's Prophet разом з WITCH DOCTOR. Однак особисто нашим улюбленим і дуже навіть ефективним є комбо WITCH DOCTOR і Nature's Prophet. Так, це два саппорти, але їхні скіли і переваги, описані раніше в цьому відео, дуже добре доповнюють одне одного. Каскет, Спраут і Маледікт – ваші основні робочі конячки, які можна комбінувати в довільному порядку, приправляючи ударами з руки. До того ж, Спраут – ще один хороший фіксатор супротивників у радіусі Дезварда. Gyrocopter. Інша зірка актуального патчу – Gyrocopter, який зараз отримав абсолютно шикарні умови для швидких Фалькон Блейда, Мому та Рапіри, які є основою його найкращого зараз білда. Так, у нього відносно невелика базова шкода, але це компенсує швидкість атаки плюс Homing Missile, вкачаний першим. І неодмінно варто якнайшвидше придбати Аганім, щоб мати чудовий буст Flak Cannon а. Gyrocopter і Io. Утім, щоб дожити і дофармити до всіх цих прекрасних речей, Gyrocopter потрібна підмога. І тут підійдуть згаданий раніше Nature's Prophet та INVOKER, який конкретно в цьому комбо може бути як мідером, так і саппортом, що буде стакати нейтральних кріпів, спалювати ворожу ману і станити колдснепами. Однак найкориснішою, на наш погляд, є пара Gyrocopter з Io, бо цей маленький вогник дає Гіро відмінний захист, зцілення, мобільність і фактично покриває функції деяких предметів нашого білда, поки ми їх не купимо. А якщо Io вже перехопили чи забанили ваші суперники, то йому на заміну може прийти Марсі, яка здатна виконувати ті ж функції. Ну звісно ж, ніхто не заважає вам об'єднати INVOKER, WITCH DOCTOR і Профета в абсолютно вбивче комбо, взявши до пари якусь фантомку чи Riki на першу позицію і Шейкера чи Легіонку на трійку, цілком робоча стратегія.
Коротше кажучи, Invoker, Witch Doctor і Nature's Prophet наразі є основними героями, довкола яких можна побудувати багато ефективних драфтів. Звісно, якщо компанія Valve їх не поріже в черговому міні-патчі. Але тоді ми зробимо нове відео і далі будемо розповідати вам про найкорисніших героїв, якими можна піднімати собі рейтинг без надмірного головного болю чи поламаних пальців. Але поки цього не сталося, пишіть у коментарях, про що ще ви хотіли б почути, підписуйтесь на найкращий кіберспортивний канал GG.Кіберспорт, перегляньте інші відео, які вже є на каналі, і бережіть себе. До зустрічі!